Не встигли в Одесі закрити попередній пляжний сезон, як відкрили новий. Це що трапилось, це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Ну що? Та дякую, що зараз, а не як завжди. Почитаємо. В нас доцільно відкривати пляжний сезон вчасно, тому що в нас, як було з пляжами все не дуже добре, так воно і залишається. Черговий раз велике прохання до одеситів і гостей міста, щоб вони не засирали пляж. Але ми сьогодні не про те. Купатись чи не купатись? Питання ці, як казав класик. Ми нагадаємо тим, хто не дуже в курсі, що в нас перевірка оздоровлювального сезону двадцять п'ятого року почалася незадовго до того, як цей сезон закрився. Тобто в серпні місяці. А це призвело до чергових і порушень, і упущень, і не все було в нас благополучно, але тепер обіцяють нам, що все поміняється. Голова міської військової адміністрації Сергій Лисак провів зустріч з орендарями прибережних зон, аби заздалегідь сформувати єдиний план благоустрою пляжів на сезон дві тисячі двадцять шостого року. Це кінець цитати. Головний акцент – це буде спільна робота бізнесу і міської влади. Готові інвестувати зараз дуже багато в розвиток пляжної інфраструктури. Обіцяли максимально прибрати бюрократичні бар'єри. Крім того, планується єдина концепція пляжів, де акцент буде на укриття і е, маршрути для безпечного руху, і так само е, інклюзія, пандуси е, і так далі, і так далі. В тому числі це буде стосуватися і військових, які знаходяться на реабілітації. Звучить дуже красиво і переконливо. І особливі надії це викликає в зв'язку з тим, що ми благоустрою цього хваленого е, досі так і не бачили. Ми вам розказували і минулого року, і позаминулого про те, як все в нас погано, слабо кажучи, на наших пляжах, що немає ні інклюзії, ні навіть натяку на це, що все занехаяне, з якимись іржавими залишками конструкцій, без пандусів, без нормального доступу до моря, без взагалі нічого. Тому зараз великі надії ми покладаємо на те, що це нарешті, блін, зміниться. З огляду особливо на те, що якщо вже наприкінці двадцять п'ятого року почала задумуватися про початок сезону наступного, ну це вже трошки пахне е, змінами. Тим більше, як в нас люблять казати, попередники залишили дуже багато неприємного, і тепер, е, значить, це все треба буде е, розбирати і ліквідувати.
Знайшла медузу. А, ну от, власне, оцю от медузу попередники і нагадують, тому що отак от ліниво, знаєш, нічого не роблячи, в нас цими пляжами і займалися. Між? А хотілося б інакше. Ми все-таки якесь е, місто курортне, ми все-таки якесь місто приморське. Хотілося б, щоб не було соромно перед тими людьми, які приїдуть у двадцять шостому році до нас на моречко. Тому що моречко то в нас прекрасне і потенціал в нас є. Тому велике-велике прохання до е, влади, яка все-таки вирішила нормально вже підійти в цьому році до проблеми нового пляжного сезону. Давайте зробимо по-людськи нарешті. Давайте зробимо так, щоб нам було не просто не соромно, а щоб ми могли пишатися і було в нас все, як в Одесочці. Так що ми ждемо і плекаємо віру і надію в те, що в нас будуть і нормальні смітники, і пляжі в нас будуть чистіші, і пандуси в нас будуть, і вбиральні в нас будуть громадські, і в нас не буде таке засилля платних пляжів, що не заїхати, ні зайти, і тільки кашляй бабло, а то не відпочинеш. Всього цього дуже би хотілося. А поки ми цього чекаємо, ваша доморощена Памела Андерсон вам бажає всього найкращого. Якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть там в коментарі. Бережіть себе. Побачимось на першому міському. Мене звати Олена Концевич. Па-па.